Черкасах провели дводенні спільні навчання рятувальників. Основний акцент тренувань побудували на радіологічній і хімічній безпеці. Станіслав Кухарчук побував на вишколі.
Виносять, надають допомогу, вирізають, обробляють, відкачують та рятують. І так 2 доби по колу, від вправи до вправи. Подібних масштабних навчань у Черкасах вже давно не було. Умови для рятувальників тут наближені до реальних. Хоча більшість учасників вже брали участь в ліквідації надзвичайних ситуацій, пов'язаних із війною, та зайві навички не зашкодять. Головна увага тут прикута до локації протирадіаційної безпеки. Ситуація зобов'язує. На цій локації відпрацьовують порятунок працівника ДСНС, який працював у забрудненій зоні і, можливо, дістав дозу радіації. З потерпілого обережно зрізають захисний костюм і проводять процедуру ретельної деконтамінації – очистки тіла від радіоактивного пилу. Богдан чекає на виході зі спеціального намету, аби провести контрольний замір.
Для того, щоб знати, чи людина далі буде, куди її далі передавати медикам, чи для подальшої санобробки. Тому що коли людина заражається, ну, на неї потрапляє радіаційний пил, їй потрібно обов'язково провести санобробку, так як і особового складу, який проводив очистку забрудненої зони.
Роль потерпілого виконує рятувальник підрозділу радіаційного захисту. Віталію значно комфортніше, ніж колегам. У 30-градусну спеку він лише у плавках. Хоча, зізнається, сама процедура не надто приємна.
Це краще, ніж нічого. Хороша процедура, вона дуже сильно допомагає. Це єдина процедура, яка під час таких ситуацій може врятувати людині життя.
Навчання розтягнули на 2 доби, аби дати змогу учасникам відточити навички і в нічний час зі штучним освітленням. Разом із рятувальниками навчаються поліцейські, нацгвардійці, медики, а також цивільні представники органів місцевого самоврядування.
Вони для себе чітко відпрацьовують ті алгоритми, які будуть задіяні під час події, яка може, надзвичайна ситуація, яка може трапитись. Тому ми також з ними пропрацьовуємо поетапно, похвилинно їхні дії і що вони повинні підприймати в межах своїх територіальних одиниць.
У випадку надзвичайної ситуації всі виконавчі і силові органи влади мають працювати як один механізм. Якщо найгірше таки станеться, частина рятувальників із Черкащини буде задіяна у ліквідації наслідків. Утім, учасники навчань, хоча і готуються до найгіршого, але сподіваються, що росіянам вистачить глузду не робити із Запорізької області другий Чорнобиль. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.